Наші розсувні системи панорамного скління дійсно відрізняються надійністю та якістю. Компанія PanoramGlass є офіційним імпортером та дистриб'ютором турецької компанії Albert Genau. Під час розробки конструкторський відділ постійно тестує системи, створюючи штучні умови, які дуже схожі на примхи погоди. Взагалі, з самого початку компанія Albert Genau розробляла розсувні панорамні системи саме для європейського ринку. І їх якість значно відрізняється від інших виробників, які орієнтовані на турецький ринок, який часто готовий пробачити похибки в ізоляції або недовговічності комплектуючих. Але на європейському ринку потреби вже зовсім іншого рівня. Саме тому Albert Genau проходили офіційну сертифікацію в німецькому місті Розенхайм в технічному інституті Pfb. Це були тести на водопроникність, повітропроникність, а також на ударостійкість. І після проходження випробувань розсувним системам було присвоєно класи, які відповідають європейським стандартам. Загартоване скло та склопакети, які ми використовуємо у виробництві наших систем, у 5 разів міцніші за звичайне скло, тому вони залишаються безпечними навіть при пошкодженні. Загальною рисою наших розсувних панорамних систем є якість виконання та допрацьовані до досконалості контури ущільнення, які забезпечують максимально можливу для таких систем ізоляцію.